Друзі, вітаю! Сьогодні в нас з вами на огляді ось такий красунчик, такий собі перський шамшир. Е, ніж від компанії Zero Tolerance, чотириста шістдесят друга модель або нуль чотири шість два. Е, зразу хочеться взяти ось таким хватом, бо я сьогодні теж кілька разів це буду повторювати, і головне скажу зразу, коли просто дивишся на нього, <laughs> здається, що він якийсь такий, знаєте, ну ніби горбатий, в нього ніби зайва спинка, зайві вигини оці. І поки його не візьмеш у руки, так буде здаватися постійно. Но з моменту, коли ви його взяли, все міняється. Ем, не можу я пояснити нічим, е, логічно це, тому що, е, взагалі довгий час я йшов, наприклад, до ножів компанії Spyderco, мені не подобалися оці от, е, там <laughs> отвори в, ем, їхніх клинах, оці, е, зверху рампа і так далі. Ну, тобто, не розумів і все. Е, звик, полюбив, тепер в мене там п'ять ножів від компанії Spyderco в моїй там особистій збірці чи колекції, як завгодно. Ось. Але щоразу потрібно долати, от, е, скажімо так, різницю в тому, що бачать очі і те, що відчуває рука. <laughs> Тут дуже хороший приклад того, що те, що бачать мої очі навіть зараз, не дуже мені подобається, але те, що відчуває моя рука, мені дуже подобається. Унікальний ніж от в цьому плані. Е, красивий дуже карбон, ось такий з відтінком. Ну, давайте почнемо з самого початку. Ось так виглядає, м, артикул цього ножа. Е, чотириста шістдесят два, Сінкевич, ка ве те, е, Stone Wash, Carbon Fiber, Fiber, Red двадцять сі ві і Титан. Е, ось, е, чудовий ніж, все збудовано тут, е, в США. Це Zero Tolerance, е, ось така коробка. Е, <laughs> будь реальним звіром, е, будь нахабним або будь впевненим, be bold, ну, go bold, тобто щось таке, типу, одним словом, <laughs> нахабній або рухайся вперед, щось таке. Не знаю, як це, е, дослівно передати, go bold, ну, щось типу там нахабній, <laughs> якось так. Поправите мене, е, ви краще знаєте англійську, чим я, або взагалі ви знаєте англійську, я її не знаю, але тим не менше. Е, ну, давайте так. Взагалі модель виготовлена, е, з'я-, з'явилася, скажімо так, в каталогах Zero Tolerance в вісімнадцятому році, а вже от в минулому році вона зникла з каталогу. Тому практично зараз можна купити тільки, е, або нові, які там залишилися десь не продані, або, знову ж таки, барахолки. Цей ніж до мене приїхав, до речі, це новий ніж, е, і він приїхав до мене з, м, від Гліба, з його телеграм-каналу. Я посилання, як завжди, дам вам в описі до цього відео. Ви зможете зайти в його телеграм-канал і там запитатись у нього про вартість цього ножа, можливо, є інші якісь варіанти для цього ножа. Я не все можу знати, і, м, інколи мені, наприклад, коли я шукаю, готуюся про ту чи іншу модель, мені інколи не вдається знайти якісь дрібні деталі. Але, як завжди, <clears throat> хтось в коментарях знайдеться такий, який давно колекціонує, наприклад, Zero Tolerance або взагалі ту чи іншу марку, про яку я розповідаю. Він уже мав такий ніж, або є йому відомо про якісь лімітки, можливо, спринтрани, тобто то, що випускалось під якусь окрему подію чи в якомусь певному там для якогось сайту. Ось так часто буває. Наприклад, щось виготовляє там для Blade H Q, щось для Knife Works виготовляє, ще для інших, там ді ел ті і так далі. Тобто бувають такі речі, коли є певне виконання, і воно ось так само присвячено якомусь, наприклад, там реселеру, там якомусь окремому сайту, чи взагалі якісь окремі події. Тому не все я можу знати, і ви мене обов'язково доповнюєте сміливо. З цим проблем абсолютно нема. Мені цікаво, і я намагаюся в кожному наступному відео, ну, якби враховувати ту інформацію додаткову, яку ви додаєте. Отже, з'явився він у вісімнадцятому році, вже в двадцять четвертому році його немає. Дизайнером є Дмитро Сенкевич чи Дмитрій Сенкевич. Правильно було би, напевно, не українізувати прізвище тих чи інших людей. Коли ми кажемо Мікеле Пенсато, ми ж його там не називаємо Михайлом Пенсато. <laughs> Це я так над собою піджартовую, <laughs> тому що теж буває, що оговорююсь. Насправді він, ну, Дмитрій Сінкевич, отак би мало бути. Зважаючи на те, що так це все звучить у нього там у паспорті, мабуть, не особливо цікавлюся там долею історії Дмитра Сінкевича, але, скажімо так, він відома людина і, будучи там етнічним білорусом, не знаю, з міста Мінськ, він вроді і так далі, ну, він відомий, от, власне, колабораціями. І з там мокшанцями він яшкається, <laughs> ось, але він відомий своєю такою співпрацею, наприклад, з компанією Kai, тобто, наприклад, Zero Tolerance, по-моєму, в нього є ще якісь колаборації з Kershaw, хоча можу помилятися, але Zero Tolerance у нього точно є. Ось, і десь трошки навіть хтось згадує і вгадує, що є якісь риси властиві дизайнам Сінкевича. Ну, можливо, ось такі от горбаті руків'я, можливо, можливо, там Дранкен, у нього є такий модель така зі Спайдерко, теж одна з його колаборацій. Щось трошечки є. Я не зовсім фахівець у дизайнах від Сінкевича. Ось, і е, сам собі в якійсь мірі там забороняю, скажімо так, глибше розбиратися в тому, що там робиться на болотах. Е, ось, і завжди кажу і буду казати, в нас в українському ножовому ютубі повинна бути своя повістка дня. І, звісно, ми мусимо деколи згадувати те, що робиться там. Чому? Тому що там теж відбуваються якісь певні події, вони є частиною там світової ножової історії, так чи інакше, або були нею. Ось. Але в даному випадку найменше хочу розказувати вам про Дмитрія Сінкевича або Сідіса, це його псевдо на якихось там форумах і в оцих тусовках ножових. Він до цього часу там їздить по всьому світу з виставками, там, де вони відбуваються. Якимось чином це йому вдається.
Ось, і працює він з М Б Ш, і з іншими там мокшанцями. Але <clears throat> в даному випадку ми говоримо про ніж від компанії Zero Tolerance, дизайном для якої виступив він. Що тут можна по Т Т Х сказати? дев'яносто чотири міліметри довжина клину. Загалом ніж, ну, не маленький, двадцять два з половиною сантиметри. Тобто, зараз щось покажу у кадрі, порівняємо його. Е, значить, чотири міліметри в обусі і, як завжди, ілюзія. Отут чотири міліметри ми бачимо, <laughs> тут не бачимо зовсім. Тому що фальшик, він, як завжди, ось так от виглядає зверху, що клин насправді тонший, чим він є. Гарна ілюзія. І зараз, <laughs> якщо подивитися на будь-які ніші Zero Tolerance, які я вам хотів показати, той самий прикол тут. <laughs> Практично той самий прикол тут, хоча тут трошки по-іншому організовано, це спанто, це щось типу гарпуна, але все рівно є <laughs> фальшик. Щось схоже тут, тут ще по-іншому. Тут такий собі ніби clip-point насправді, але теж фальшик. Тобто вгадується це на ножах Zero Tolerance. І зразу давайте про карбон поговоримо, тому що по матеріалах тут двадцять сі ві, вони дуже люблять цю сталь і часто її ставлять на свої ножі, принаймні на сучасні ножі найчастіше, мабуть, Zero Tolerance ставить зараз двадцятку. Давайте про карбон. Значить, руків'я тут е, дуже все просто, конструктив це frame lock, е, титан, е, такий галтований, стоунвошений е, титан. Ну і ось з цього боку карбон з відтінком червоного. Достатньо так цікаво виглядає, тому що ось е, чорний з сірим. Е, ось е, карбон такий чорний з сірим, з сірим, однак він тут має, видно, е, він має властивість, він має люмінофор у собі, тобто світло накопичує і потім віддає його в темноті. Досить цікаво таким відтінком зеленого світиться. І ось, здавалось би, ось тут, напевно, люмінофор, тому що тут відтінок зеленого. <laughs> Ні, це звичайний карбон, просто відтінок зеленого. Ось просто для того, щоб порівняти. Плетіння карбону достатньо схоже, тобто в тому сенсі, але використовується різний пігмент, тому можна, як бачите, підфарбувати або відтінок зеленого, або відтінок червоного, або не підфарбовувати, ось виходить такий чорно-сірий ось відтінок. Забираю я свої, своїх зеників з кадру. Мені хтось це дуже вдало <laughs> порадив з підписників, з коментаторів, що не називайте Зіна. <laughs> Це знову ж таки ота повістка, про яку я тільки що говорив. Хай у нас буде своя повістка. Це, звісно, все жартома, друзі. Ви розумієте, що світ все рівно нероздільний, немає там якихось кордонів, що стосується тої чи іншої інформації, вона проникає, там один за другим підглядає, там ми підглядаємо за нашими друзями, за партнерами, ми підглядаємо за нашими ворогами, зрештою мусимо знати, що в них там відбувається. Але тим не менше я про те, що це все-таки досить умовні кордони, і для свідомості інколи вони трошки по-інакшому проходять. Ось, е, е, тому я Е, Зараз хочу повернутися до теми з цим ножем і от з цими відтінками. М, Класно тут карбон виглядає. Е, От оцей відтінок червоного, він такий якби неочевидний. От не здавалось мені, якщо б мене запитали, я не знав про існування цього ножа, е, запитали мене, а які ще бувають відтінки. Мені траплялося на одному, вісімсот п'ятдесята модель вроді би, там е, Сінкевич і Рексфорд, вони зробили чудову модель, вона до мене рано чи пізно приїде на огляд. Дуже люблю цей ніж, чекаю його з <laughs> нетерпінням, хочу вам показати, тому що це красивий ніж, такий знятий вже з виробництва насправді. Е, то там відтінок ем, чорного з синім. Тобто, як бачите, є чорного з е, червоним, чорного з синім, чорного з зеленим, є люмінофори. Ну, одним словом, Zero Tolerance в тому плані, от вони дуже часто, в них такий форм-фактор, титан, frame lock, там з сухариком, там все гаразд, плюс система, яка е, запобігає перерозгинанню фрейму. Тобто там є спеціальна пластинка, яка, ну, виконує функцію сухаря. Так? Крім того, на ній є м, такий, ну, така форма оцього сухаря часто, що це перешкоджає перевіджиманню фрейму. Якщо ми могли би його перевіджимати щоразу, ми би дуже швидко ослабили роботу фрейму, він би не замикав нормально клинок, не підпирав його, і ми би могли собі попа-, попасти по пальцях, якщо би там виконували якісь роботи, тому це було би не дуже небезпечно. Виконую цю функцію часто щось подібне, як тут, ось, е, скажімо так, форма сухарика, інколи ставиться там Hinderer stopper, тобто спеціальна така таблеточка. Е, Ось, е, ну, є кілька інших варіантів, там окремо навіть блоки ставлять спеціальні, ротоблок, тобто такий м, гвинт, який з голівкою, який дозволяє взагалі перетворити з frame lock, ем, зробити його практично фіксом, тобто ви не зможете віджати фрейм. Одним словом, такі от варіанти. Е, Кліпса достатньо така аскетична, але мені подобається тут дизайн. Ось, кліпса не глибокої посадки, але класно пророблені оці доріжки, е, таке фрезерування, е, як завжди, скажімо так, зрозуміло, що це Zero Tolerance в основному працюють е, в преміальному, е, скажімо так, сегменті м, серійок, бо є самі кастоми, є кастомні ножі і так далі. Це зрозуміло, є ножі з ювеліркою. Ми говоримо зараз про серійку, але, скажімо так, це не дешева серійка. Ось, тобто в Zero Tolerance ось така от е, ніша цінова. Тому з приводу, скажімо так, обробки, от грани, фрезерування, м, зроблено все гарно. Гвинт теж такий, м, ну, цікавий, скажімо так, дизайнерська головка гвинта. Тут звичайний торкс з цього боку, але теж є от виборки. Все зроблено якби в дизайні. Подобається мені, коли от закінчується накладочка, і ми бачимо продовження на самому грінді клинка. Ну, тобто впізнається ось ця грань і ця, ця грань і ця. Тобто десь якось воно, скажімо так, ну, добре обіграно. М, Ось. Е, Backspacer е, зверху, можливість поставити кліпсу для шульги і для правші.
В принципі, монтаж дуже простий, стяжні гвинти і, ну от, буквально осьовий гвинт і все. Сухарик можна зняти. Одним словом, що стосується детенто, на даному екземплярі це новий ніж чудовий, тобто, ну, якби можна без кистьового руху відкривати. Класно. Ну, комусь подобаються фліпери, комусь не подобається. Один із моїх підписників часто повторював про те, що йому не подобається фліпер, тому що він тестував, буває так, що там палничок може зачепитися за одяг або щось заважає ножу при витягуванні, і він ось так може недовідкритися. Але я проблеми не бачу, тому що ось так ніж доводиться. Це зараз я не про гак Емерсона, не про те, що треба там швидко відкрити. Я про аргумент, що коли там з фліпера не відкрився до кінця ніж, ось він відкрився і ним можна діяти. Тобто я не те, що не приймаю аргумент цього мого підписника, вже не пригадую, як його нікнейм. Я просто веду до того, що будь-яка справа, вона потребує певного навику, врахування обставин. І якщо, наприклад, вам бракує навику там відкрити в якихось складних для себе обставинах, ви можете підстрахуватися, припустимо, тим самим кистьовим рухом, і ніж довідкриється. Ось таким чином. Двадцятка, вони класно її гартують на всіх ем, Zero Tolerance, з якими я мав справу як заточувальник. Я заточую багато, це в мене там уже мінімум, <laughs> не знаю, сотня ножів, напевно, як мінімум. <laughs> Важко порахувати, я думаю, що, можливо, і дві сотні. Зеників я загострив різних моделей. І всюди класна термічка. Ніде не менше шістдесят, звісно, по моїх відчуттях суб'єктивних. Ось, але якщо там мова йде про е, скіс обуху, наприклад, сатинований, шкрябає пляшку, тому проблем немає. Шкрябає пляшку, проблем немає. Це мої ножі, тому я такий трюк провожу. Тут складно шкрябнути, тому що тут <laughs> згалтований клиночок, тобто тут немає гострих раней, ось для того, щоб шкрябнути. Ну, але менше з тим. Там теж все гаразд з термічкою. На це натякає деколи, коли працюєш абразивами, то час зйому, особливості, коли ти в оптику дивишся, ти бачиш, як веде себе сталь після того чи іншого брусочка. Тобто навіть мій там досвід якогось сотні чи двох сотень ножів, він підтверджує загальну таку репутацію, що у Zero Tolerance все гаразд з термічкою. Тобто те, що вони обіцяють, там шістдесят-шістдесят одна одиниця, там чи шістдесят шістдесят дві. От в тому діапазоні вони і гартують. Вага сто сім грам. На кишені буде класним, хоча він такий немаленький. Але отут давайте поговоримо більше про форму, бо хочеться про цю перську форму. Він такий персіан. Його десь можна, і його можна, і інші ножі, які мають приблизно таку форму, можна отак на, ну, помітити, що часто називають, що це персіан. І за вигину клину. Перша особливість. Ось такий от е, дугоподібний вигин клину. Друге, вигин, зворотній вигин для руків'я. Е, третє, піднятий верх кінчик. Інколи буває ще більше піднятий.
Е, ну, одним словом, це е, давні перси, е, значить, що в них було? Там шамшир була така шабля, яка от мала такі дуже вигнуті форми. Класно там вона відтинала там кінцівки і так далі. Тобто, звісно ж, це зброя, яка пройшла випробовування там часом, століттями і так далі. Тобто це залишилося якби якийсь спадок у історії. Зрозуміло, що зараз ніхто ножі не виготовляє для того, щоб там оце робити. Це <laughs> короткоклинкова і навіть не зброя, а скоріше інструмент і навіть аксесуар. Навіть якщо не інструмент, то просто аксесуар. Однак, що властиво такій формі, оцьому от нащадку тих шамширів <laughs> перських? Класний різ в сенсі тому, що коли ми починаємо різати і нам потрібен якийсь предмет, ну давайте візьмемо ручку. Ось тут ми зустрічаємо під дуже таким класним кутом, тобто ми гарно будемо входити, врізатися. Ну, далі працює геометрія проти нас. <laughs> Ми отак от швидко зійдемо лезом, воно не зможе нормально спрацювати, тобто клинок проскочить. Ось, якщо б ми говорили про прорубання, якщо б це відмасштабуйте, що це там шабля, там, не знаю, з довжиною там, клина там, сімдесят сантиметрів, ну, звичайно, відтинає вона там гарно, тому що цим рухом на протяг. Тут добре працювати рухом на протяг, коли ми, наприклад, хочемо там нарізати якісь продукти для приготування там на кухні, не знаю, польові, чи вдома там підстрахувалися з складеним ножем. Інколи і так буває. Я деколи складеним ножем можу вдома на кухні щось там е, теж зробити, тому такої проблеми сильно не бачу. Просто якісь є операції, коли це розумно, є операції, коли це не дуже. Там щось з рибою працювати, мабуть, складеним ножем не саме <laughs> мудра ідея буде. Але тим не менше, він класно буде працювати на прорізання, і він буде працювати ось таким чином при там, не знаю, коли ми там якусь зелень захочемо порізати на салат, чи там помідорку покришити. Буде працювати класно. Ну що мене в цьому персі, от ще раз кажу, здивувало, я вже це вже точно, що останній раз в цьому відео кажу, це те, що ця форма виявилася неочікувано зручною. От для мене неочікувано, для моєї руки. Руки в людей різні, навики різні, там, ну, якісь е, звички, паттерни, скажімо так, поведінки, руки, пальці, вони теж м, різні в людей, тому що це залежить від м, навику, навіть від професії люди не залежать і так далі. Тому це абсолютно індивідуальна штука, але мене от вразило. Тобто можу сказати, що тут все гаразд. Там, не знаю, мріяти про цей ніж, не мріяти, зрозуміло, що він, як і всі решта Zero Tolerance, зроблений на високому технічному рівні, з хороших матеріалів. Він зроблений там без люфтів, без якихось, скажімо так, косяків, хоча вони можуть бути, і вони бувають, тому що це серійка, і якийсь людський компонент, звісно, теж є, тому що є відділ технічного контролю, який там останній перевіряє там зборку, там затяжку гвинтів, там центровку і так далі. І можуть бути помилки. Тут от клиночок по центру. Можуть бути помилки, в коробку може потрапити ніж, який потім там виявляється, що його потрібно віддавати назад і по гарантії вам замінять. Але я зараз про інше. Я просто про те, що це серійка, але класна серійка.
Ось, і, як завжди, у Zero Tolerance, ну, якби більш-менш все гаразд зі всіма компонентами, скажімо так, і з дизайном, і з матеріалами, і з термічкою, і з підгонкою, і з відсутністю косяків. Я не нахвалюю, бо я не продаю вам цей ніж. <laughs> Колись ви дивувалися, що як так, ніж приїхав на огляд, він же буде продаватись так, але я вам його не продаю. Можливо, коли це відео вийде, цей ніж вже буде мати власника, можливо, ні. Вам потрібно з цими питаннями не мені писати там <laughs> в чат, там, в телеграм-каналі моєму. Ось, а треба вам писати Глібу. <laughs> Я це буду повторювати щоразу, тому що інколи е, я розумію, що частина людей от вперше зайшли на мій канал, ось перше відео, яке їм YouTube порекомендував, вони потім підпишуться, поставлять дзвоник і будуть далі дивитися все і так далі. Але вони от зайшли зараз, і їм не очевидно, як так, я розказую, що цей ніж там хтось продає, чому я не знаю на нього ціну або якихось там обставин, там, чому я не можу зробити якусь скидку там, або ще щось. <laughs> Тому що цей ніж приїхав, друзі, на огляд, не більше. Вам потрібно спілкуватися з Глібом обов'язково. Ось. Тому така от сьогодні історія. Значить, оцей ніж, якби він насправді чотириста шістдесят другий, це якби збільшена версія чотириста шістдесятого. Тобто ця модель буде трошки компактніша, а ось ця чотириста шістдесят друга це вже якби такий повноформатний, максимально робочий розмір. Ось двадцять два з половиною сантиметри і майже дев'яносто п'ять міліметрів клину. Ну, в, загальна, маю на увазі загальний розмір двадцять два з половиною сантиметри і дев'ять з половиною міліметрів, о, дев'ять з половиною сантиметрів довжина клину. Тобто цей ніж, ну, давайте щось поряд, давайте щось такого, що ви добре знаєте. Ну, давайте я покажу. Вийду з кадру на секунду, але покажу просто, щоб ви орієнтувалися. Ну, що може бути еталоном складеного ножа? Ну, от Paramilitary може бути. <laughs> Ось Paramilitary два. І, ну, поряд лежить от, чотириста шістдесят другий Зеник. Ну, така різниця в клині. <laughs> Тому ви розумієте, чому я кажу, що це отут робочий ніж. Е, Парамілія теж робочий ніж, нічого їй не бракує, все гаразд на E D C взагалі. Е, Королева E D C. <laughs> Подобається мені той ніж, я про нього там знімав окремо огляди і так далі, показував його. Колись, можливо, ще покажу, розповім про сталі М чотири і про якісь інші моменти на ній. Зараз про цей ніж. Ну, тут є чим, за що тримати і чим різати. <laughs> Ось так. Виглядає він при цьому елегантно за рахунок фальшика. Тут є, скажімо так, оцей протяг, якщо його застосувати при різі, тоді оцей перський клиночок, оці вигини, вони будуть працювати ідеально. Ну і плюс от сам по собі хват, на мою думку, достатньо вдалий, і він гарно комбінується, ось така от хвиля виходить. Ну, мені подобається, коли ніж естетичний, коли він просто красивий, от у нього всі форми, ну, якось одна другу доповнюють. От верну шістсот сороковий Зеник Емерсон, От настільки красивий ніж, що я свого часу, роблячи огляд на нього, я просто сказав сам собі і вам довкола, <laughs> всім, хто це слухав і дивився це відео, що я цей ніж собі хочу намріяти, я хочу собі його в колекції. І так сталося, що з часом я його зміг собі придбати. За допомогою одного із своїх підписників, з яким ми подружились уже в ході наших там різних моментів, колаборацій. Я теж окремо розкажу про ніж, який ми зробили разом з моїм підписником, це буде окреме відео. Я собі намріяв, чому? Тому що я подивився на шістсот сорокових зеників, і я поняв, що з цих ножів я маю що собі взяти. Мені Black Wash не дуже подобався, мені сподобався саме сатинчик, і от я взяв цей ніж, бо він дуже гарний. Цей ніж теж гарний, хоча це не очевидно до того, поки ти не візьмеш в руки і не зрозумієш, що його краса, крім цього всього, дуже функціональна. Ну, звичайно, ніж не для слайсингу, не для хардюзу, для слайсингу, хоча я заміряв перед зйомкою, заміряв тут зведення, тут нуль шість або навіть нуль шістдесят п'ять. Тобто це не самий такий тонкий, <laughs> скажімо так, ніж для тонкого різу. Однак це все компенсовується формою леза, тобто самою геометрією леза, достатньо високими спусками. Вони практично, ці спуски від обуха, заважається оцінити тільки фальшик. Ось. Насправді спуски йдуть від обуха, тому геометрія різуча і там зведення нуль шістдесят п'ять цьому не, не псує картини. Все, друзі, <laughs> сподіваюсь, вам було цікаво. Ніж гарний, ніж достойний. Буде вам цікаво, ви напишете Глібу. Не подобається вам ця форма, напишіть чому. А сьогодні в ефірі був ось такий перс від Дмитра Сінькевича.